Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Сенка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Jetta 2020 року, 1,4 бензин на 22 тисячі кілометрів на максимальній комплектації. Комплектація у нас SEL. Тобто в автомобілі присутній у нас радар, ледовські фари у нас стоять. Колесо у нас розміром 205 55 17, хорошим протектором, в хорошому стані. Лобове у нас рідне. Є безключовий доступ в автомобілі присутній, датчик сліпих зон присутній. 4 стеклопідйомника, електрозеркала, підігрів дзеркал у нас присутній, датчик світла присутній в автомобілі, датчик доща, адаптивний круїз-контроль, старт-стоп. Зараз все покажемо. Датчики полоси, адаптивний круїз, тобто можна виставляти собі відстань перед автомобілем, щоб вона тормозила. Знову ж таки, датчики сліпих зон у нас присутні в автомобілі. Функція мод присутня в автомобілі, тобто ви можете вставити режим, наприклад, Eco, Normal, Sport режим і кастомний. CarPlay, Apple Android, це все в автомобілі присутнє. Це все є. Підігрів руля у нас також присутній в автомобілі. Так що все в хорошому стані. Це стан нового автомобіля, відверто кажучи. Нова мультимедія. Все в ідеальному стані. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок для пасажирів. Люк. Шкіра у нас не потріскана, нова. В хорошому стані. Карти дверей у нас нові, не затерті, не протерті. Салон зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Підігрів задніх сідушок також присутній. Задня камера присутня в автомобілі. Сабвуфер, докатка, ключі, домкрат, все в автомобілі є. Ніяких нюансів по автомобілю немає. Все в ідеальному стані. Ізофікси для дитячих крісел. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Акустика у нас Beats Audio, дуже хороша топова акустика, хороший звук.
Мотор не мився, ніяких нюансів по ньому немає, запотівань, потьоків і так далі, нічого немає. Все в хорошому ідеальному стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора.